Га? Не пригадую, щоб раніше тут був острів. Кіара?
Тримайся! Я вже тут! Ну от, ти в безпеці знову. Ох, тобі краще вже піти додому.
О, це так мило. Ти сподобалася йому.
Тільки Фулі не подобаються бабуїни.
Я проти бабуїнів нічого не маю, поки вони не вилазять на мене.
Увага всім! Ви не повірите, але.
Ніхто не хоче зняти його з мене.
Ніхто не хоче витягти мене з цього острова.
Кіара?
О, так. Якраз у це ви мали не повірити.
Хіба тато не попросив тебе провести церемонію валяння буйволів? Що ти робиш на тому острові?
Коли ми прийшли сюди, тут не було острова. Злива розмила землю, нас відрізало.
Не хвилюйся, ми витягнемо вас звідти.
Так, Кіара, послухай Кайона і поваляйся поки на галявині. Поки вартові нас врятують, ти вже вбереш у себе всі аромати квітів і будеш готова до церемонії.
Кайон, а що з ним робитимемо?
Відведемо додому. Його сім'я, певно, живе на великому дереві бабуїнів у гаю на Яні. Це недалеко, тому дорога не забере в тебе багато часу.
У мене? Хіба я не потрібна вам, щоб урятувати Кіару?
Ми якось протримаємося. Крім того, здається, ти дуже подобаєшся бабуїнчику.
Яке щастя. Ох, гаразд. Коли нема куди діватися, я швиденько.
Дякую, Фулі.
Готовий? Гувайсі! О? Гей, легше з вухами. І хвоста не тягни. О, бабуїни. От ми й на місці. Тепер ти в себе вдома. А я можу повернутися і допомогти варті. Бабуїни? Аго! Є хто вдома?
Фулі з левиної варти? Хо-хо-хо, яким це ти вітром?
Не хотіла, щоб ваш малюк добирався додому сам.
А, це так мило, але є одна проблемка. Це не наше маля. О, це маля наших сусідів.
Ясно. На якому дереві вони живуть?
Дереві? Вони не живуть на дереві, Фулі. Вони живуть на скелях Мапанга. У печері, аж на самій вершині.
Аж на самій вершині? Ох, здається, це забере більше часу, ніж я думала.
Фулі, а ти можеш тим бабуїнам дещо від нас передати?
Що саме? Ах, бабуїни завжди кидаються фруктами. Гувейзі!
Отже, чия черга злазити і збирати розкидані фрукти? Бабуїни.
Тіфу, Зурі, нам треба звідси вибиратися.
Ех.
Що це ви робите?
<laughs> Наносимо грязьову маску. <laughs> Пам'ятай, що краса вимагає жертв. Не рухайся, хай висохне. <laughs> Ну, хіба не класно? Що вона каже? Здається, що.
Ех, я кажу, що ми застрягли. А я не хочу змушувати буйволів чекати. Потрібно придумати, як перейти цю річку.
Навіщо йти на церемонію, якщо ти не у всій своїй красі? Твоя шерсть стала шовковистішою. <laughs> То як, може, ще грязі?